Чи потрібно це 22 точки змащення на культиваторі щодня змащувати вручну? З таким питанням до нас звернулась компанія Lemken, виробник ґрунтообробної техніки. Проблема: потрібно було б мати 22 точки змащення, а сьогодні ніхто не хоче цього робити. Особливо в час, коли сезонні роботи дуже обмежені. Ми змогли вирішити цю проблему за допомогою підшипників ковзання igutex та iglidur, щоб повністю відмовитись від мастила. Це має 4 вирішальні переваги. По-перше, це може зменшити витрати на людину, яка повинна змащувати підшипники, а також дозволяє відмовитись від мастила. По-друге, дуже важливий аргумент – відсутність ризику виходу з ладу через недостатність змащення, оскільки технічне обслуговування може не проводитись. По-третє, мастило не потрапляє в навколишнє середовище. Це добре для всіх нас. І по-четверте, відмінною якісною характеристикою для системи, для машини є те, що вона працює увесь сезон без будь-яких маніпуляцій, змащення або технічного обслуговування. Якщо ви хочете дізнатись більше, перейдіть за посиланням.